Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Хто це? Швидко відгадай. Це наш любий, так, Миколай. Сьогодні, дітки, я вам пропоную вивчити віршик до свята. Давайте разом повторимо його за картинками. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. А зараз, дітки, давайте разом за картинками повторимо. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. А зараз, дітки, самостійно дивлячись на табличку, повторіть віршик. Молодці, малята! Зі святом вас!